Друзі, привіт! От і зняли ми, повністю демонтували опалубку з нашого фундаменту з перепадом по висоті. Фундамент шість на вісім метрів для одноповерхового будинку з мансардою, з газобетонних блоків. Ширина його шість, довжина вісім, і в цьому місці у нас, як ви бачите, є сформований перепад. Будинок заливався за два рази, повністю була збудована опалубка з траншеєю. І після цього ми в два етапи заливали. В один ранок залили п'ять кубів, на інший ранок залили два і вісім куба. Всього вийшло сім кома вісім кубів. При тому, що товщина стрічки у нас двадцять вісім сантиметрів в середньому надземної частини, а підземній частині приблизно тридцять-тридцять два сантиметра. Так, які нюанси? Саме основний нюанс і саме такий спірний момент – це опалубка на цьому фундаменті була виконана з щитів зі старих меблів. Он вони лежать кучею. Десь приблизно більше ніж наполовину, на шістдесят відсотків, напевно, це були щити зі старих меблів. Вся зовнішня частина опалубки, вся зовнішня, від вулиці з меблевих щитів. А внутрішня частина не вистачило нам меблевих щитів, і ми використовували вже відповідно дошку. Дошку нову, також ми її обшивали плівкою, щоб можна було її використати повторно на дах, припустимо, або на якісь супутні також будівельні процеси. Дошка у нас лежить отам. От, і вона, в принципі, в достойному стані, ми її зняли, демонтували, і все добре. Отже, дивіться, яка вийшла поверхня, там, де ми використовували е, щит з меблів. Поверхня абсолютно адекватна, дуже мало якихось е, е, кратерів. Ну, причиною тому, напевно, що є те, що ми використовували вібратор, да, будівельний, тобто залили фундамент, пройшли все повністю, провібрували і, ну, ну просто ідеально. От гляньте сюди. Просто глянець, як начебто то професійна опалубка була, знаєте, дорогуща. Зв'язували ми опалубку як шпильками. От, наприклад, трубочка пластикова під шпильку, так, і проволокою. От бачите, тут я зрізав проволоку, тобто тут входила проволока, всередині вона перекручувалась, і з внутрішньої сторони та, така сама історія. От, до речі, ця скрутка проволокою тройкою ми скручували, працює просто ідеально. Гарно спрацювало, гарно тримало. Ми досить щільно її зв'язували, цю опалубку, щоб її не крутило, не вело, тому що я сумнівався, чесно кажучи, в меблевих цих щитах, в старих меблях. Але спрацювало воно просто на ура і дуже класно, і дуже файно. Геометрія класна. Подивіться, як у нас рівень виходить. Ну, практично ідеальний рівень. Практично ідеальний. Я розраховую, що перепад по рівням тут буде, ну, до двох сантиметрів. Це такі мої розрахунки і очікування. Хоча побачимо, побачимо насправді вже на практиці, які є перепади. Що у нас тут по рівню? Ну, також. Рівень коливається, звичайно, все там ідеально не вдалося нам залити тут під ноль, але був в опалубці прибитий шнурочок, по якому ми відстрілювали, відповідно, Відповідно, горизонт. Ну, шикарний, просто, просто шикарна, скажімо, поверхня з-під опалубки. А там, де була дошка в плівці, можна побачити тут, також поверхня досить глянцева, без кратерів, але видно оці такі складки від плівки. Ось вона, чорна плівка. І, в принципі, видно таку перфорацію невелику від дошки, тому що дошка не є рівна. Також, до речі, ось тут можна побачити, тут у нас стояла дошка. От. А тут у нас стояв щит з меблів. Та що, ідеально, просто ідеально. От, результатом задоволені, використовували бетон М двісті п'ятдесят, армування в чотири нитки дванадцятої арматури по всім стінам, по всім стрічкам, кожні п'ятдесят сантиметрів рамка із е, проволоки катанки. Ну, звичайно, ви можете побачити, що воно там не є, там прям абсолютно гіперідеально по куту, там є певні коливання, та? Але в моєму варіанті це досить припустимо, тому що, наприклад, ще цоколь буде утеплюватись, і цим утепленням можна буде це все вирівняти. Але варіант на цьому етапі досить і досить достойний. При тому всьому, що опалубку я зібрав повністю сам, в дві руки, без зайвої допомоги. Це було не дуже просто, але потихеньку-потихеньку я це зробив. Відео про те, як я збирав опалубку з меблевих щитів, як я її зв'язував, є на каналі, можете подивитись. Отака історія. Тут, до речі, можете побачити закладна. Це труба сто десятка, каналізаційна, звичайна, в яку всередину через отвори, були просверлені в трубі два отвори, я просто запінив піну, щоб її не рухало бетоном, вона не впливала нікуди. Це закладна, до речі, під приток свіжого повітря вуличного в камін. В цьому місці буде стояти камін, скоріше за все, чавунний декоративний камін піч, без короба, без розводки по хаті, тому що будиночок невеликий і, в принципі, це, це джерело резервного живлення повністю з цим впорається. Така закладна тут. Також в цьому місці закладна сто шістдесятою трубою, от такою трубою, як ви бачите, лежить тут. Під каналізацію. Також в цьому місці ще одна закладна сто десятою трубою для водоелектрики і води. І також в тому куті є закладна сто шістдесятою трубою резервна. Ну, всяк випадок раптом щось захочеться там туди вивести або буде потреба. І також є закладна в тому дальньому куті на невеликій глибині. От така, от така історія. Фундамент красивий, фундамент рівненький, можете самі оцінити його, е, скажімо, рівень виконання. Рівень виконання дуже любительський такий, нічого професійного. Наступний етап – це післязавтра ми плануємо завести сюди на нижній рівень е, пісок, брудний пісок дешевий з камушком, такий є можливість у нас взяти.
І вже будемо тоді засипати ці рівні в рівень. Так. Оцей, до речі, хлам весь такий будівельний, типу цегла, всяка там штукатурка якась. Оце. Він також піде всередину. І попередньо на цьому другому рівні зв'яжеться каналізація. От. І потім ми це все засипаємо пісочком. Після того, як це все ми зробимо, десь, можливо, наступного тижня буде у нас привозка газобетону першої партії. Ну і відповідно, не дивлячись на те, що зараз кінець осені, погода сприяє, подивимося по погоді і будемо починати будівництво стін. Це буде двоповерховий будиночок, один поверх і мансарда, точніше, на сімдесят п'ять квадратних метрів. Біля Львова, як трикімнатна квартира, але будиночок. Хтось каже, що цієї ділянки досить мало. Можливо, у когось будуть запитання, як взагалі на цій ділянці можна було збудувати. Це ділянка дві з половиною сотки. Ну, отак от. Так вийшло, що у нас є можливість тут збудувати. Тут навіть є місце для машини. Тут буде навіс, там буде вихід на бокове подвір'я невеличке. Тут дружина організує якийсь альпійський сад з камінням, з хвойними різними рослинами і не тільки. Ну і от така історія. Підписуйтесь, друзі, якщо хочете прослідкувати, як буде рости цей будиночок. Також приймаються якісь конструктивні коментарі, поради. З задоволенням почитаю, послухаю, що ви можете сказати про це. І слідкуйте, як цей будинок дуже скоро, думаю, за два-три місяці він буде, ну, вигнана коробка, буде реалізована коробка, вже будемо його накривати. Отака історія. Всім па-па.